Привіт усім любителям козаків, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження української кампанії в козаках. Минулого разу ми знищили синє військо, і сьогодні ми будемо намагатися добити ворога. От. Так, давайте тут відкривати. В першу чергу, я думаю, ми все ж спробуємо піти в іншу сторону, в інший бік. Давайте тут трішки прокачаємо, тут трішки прокачаємо. Також прокачаємо і гармати, тому що нам потрібні. Для чого підемо в інший бік? Для того, щоб пройти вже місію по повній. Нам там потрібно буде врятувати якогось митрополита. В принципі, йдемо. От, хлопці хочуть атакувати. Ану, давайте, покажіть, хто сильніший. Ну, я думаю, що вам нічого не світить. Тому ми приходимо от сюди. Так. Вітаю вас! Наш загін супроводжував делегацію на чолі з митрополитом. Ми йшли на переговори з Річчю Посполитою. Але на підході до кордонів поляки напали на нас. Ми втратили багато солдатів, митрополита взяли в полон. Наш загін дуже сильно постраждав під час нападу. Я прошу вас визволити митрополита з полону. За це ми вам будемо щиро вдячні. Окей. Митрополит знаходиться ось тут. Тут дуже укріплена фортеця. Ось тому нам потрібні гармати якомога більше, якомога кращі. Тут прокачаємо також. Ну і ці хлопці... Ага, тут у них ще одна шахта є. Ще є у них шахта. Ці хлопці вже тут розібралися. Давайте пройдемо ще тут по горі. Можливо, десь ще в них щось завалялося. Здається, нічого немає. Загін зачистки відправляється туди. А наш загін знищення диверсії проходить сюди. Так, вони тут збираються будувати ще один порт. Ану, швидесенько, виправимо цю ситуацію, поки вони його не побудували. Швидесенько. Забрати усіх, побити усіх. Чудово. Порт нам цей, звичайно, не потрібен. Тому ми його відправляємо туди. Так, там на горі, ага, шахту ще знайшли. Ну, взагалі молодці. Ось там ще намагається хтось іти кудись. Так, давайте качати. Все, що можна. Гармати у нас уже є, 4 штучки, але цього ще нам мало. Давайте ще прокачаємо. Що у нас тут ще? Нам потрібна дальність стрільби артилерії також. Ну і життя. Давай спочатку життя гармат. Ось, а потім уже дальність стрільби.
Але для того нам потрібно чимало вугілля. Чимало вугілля. Тут, до речі, хлопці стоять, відпочивають. Прокачаємо ось це. Зараз хлопці будуть заходити у вугільні шахти. Прокачаємо ось тут. Тому що там 47 тисяч вугілля. От, а оскільки... Що там таке? Б'ються? Ну, все нормально, все чудово. Отже, оскільки ось ці башти прокачені максимально, оскільки вони знаходяться на підвищенні, то так просто їх не знищити. Не знищити, відповідно, нам потрібно прокачати ще трішечки вугілля. В принципі, що ми зараз і робимо. Ось, і тут, я думаю, ось цих навіть 58 чоловік повинно вистачити для того, щоб зачистити саме місто. Зараз ми це будемо робити. Йдемо зачищати саме місто. Ось, ну і, звичайно, це ще не кінець, от ще 59 чоловік. Давайте от сюди. В принципі, гармати у нас ще мало вже є. От. І треба трішечки воїнів-стрільців. Сюди же ж. Так, от, в принципі, вони просто пройшли та й практично зачистили це місто. От. Все, звичайно, горить і палає. Ми добиваємо, що не добити. Загін, який повинен зачищати оце все, зараз підходить. Ось, давайте от сюди. Так, ринок. О, ще хлопець є. От він також нам не потрібен. От скажу для всіх, хто там запитував, для чого я знищую все, для чого я вбиваю захоплених, для того, щоб ворог ще раз не зміг захопити собі. Оскільки, якщо ворог знову захопить, то, відповідно, нам прийдеться знову ж таки, ну, охороняти, звичайно, ці споруди, ці шахти, вони нікому не потрібні. Їх охороняти для чогось на ворожій території, для чого нам це здалося. Те ж саме і з ворожими селянами. Вони також нам не потрібні, відповідно, краще, легше все це знищити і забути. Так, давайте ми заберемо ще одну шахту. Не знаю, можливо, це навіть остання їхня шахта. Так, тікаємо звідси, знищуємо. Ну, тому що от тут вона у нас буде стояти, можна сказати, от, практично біля ворога, і постійно нам треба буде її охороняти, вони постійно будуть набіги робити на неї. Легше просто взяти, знищити та й забути про це. Ну що ж, гармати. 28 тисяч вугілля, треба 40 з чимось, тому давайте хоч раз використаємо цей ринок. Ось він тут особливо в цій місії не потрібен, але давайте ось так. Отже, прокачаємо гармати, щоб вони далі стріляли. Ось і зараз почнемо свою діяльність по знищенню ворожих башт.
В принципі, там вугілля ще качається. На всякий випадок. То зараз гармати почнуть стріляти. Все, здається, так? Давайте спробуємо, подивимося, куди вони дострілять. От, звідси вистрілюють, так? Тому що трішечки ближче, ось і вони би, ці башти по нас стріляли, ми не змогли би стріляти по них. Буває така штука. Тому легше, краще все прокачати. Давайте ще трішечки воїнів. Ось. Наступна ось ця у нас башта. Підтягуємося. В принципі, і порт можемо знищити, щоб нам нічого не заважало. Ну тут просто як з кулемета 10, ну точніше 9, 10 ось гармата. Просто кулемет. Кулемет газує. <laughs> Так, цих хлопців давайте візьмемо 50 чоловік, запустимо згори. Ось. Щоб вони розстрілювали. Тому що все ж у них тут чимало ворогів, і так просто набігом тут нічого не зробиш. У них дуже швидкострільні і стрільці, і самі башти, тому легше і спокійніше все зробити по-тихому. По-тихому. До речі, тут ще одна шахта, давайте ми і також відправимо цього селянина туди же відправимо. І що тут ще знищити? Ось цю ще знищити, окей, це знищити, все забрати, тому що всяке може бути. Я не хочу ризикувати, в принципі, в мене завжди так от так, щоб було обережніше. Так, хлопці, сюди, тому зараз може хтось нас трішечки захоплювати. Так, ви підійшли, ну все, давайте по одному вистрілювати. Головне, щоб вони всі не пішли. Можемо ще навіть їх трішки прокачати. От, ну і по одному вистрілювати. Так, тут же все нормально. Ну що ж, там ще одна башта з тієї сторони. Окей, якщо з тієї сторони, значить нам прийдеться перетягнути наші гармати. Найбільше я боюся ось цих башт. Так, вони тут просто печальні. Можна сказати і так. Ще можемо трішки підтягнути, щоб потім заходити з усіх сторін. Ось гаубиці, все як має бути. Ну, по одному, думаємо, буде вистрілювати їх. Ну, якраз дострілимо. Головне до башт не підходити, щоб вони нам не заважали.
Добре. Ну і тут ще трішечки. Намагається відстрілюватися, але я думаю, що все буде чудово. Все буде окей. Так, ну що ж, спробуємо. Не знаю, куди вони дійдуть. Схоже, вони десь туди йдуть. Окей, давайте тоді піднімаємося. Піднімаємося от сюди і звідси будемо розстрілювати їх. От, і тепер просто дострілюємо. Зараз знову кулемет в дії. Буквально декілька секунд. Ну і башти, відповідно, немає. Прекрасно, прекрасно. Це говорить про те, що нам потрібно трішечки підійти. Ось, захопити гаубицю. Вау! Тому що от гаубиця може наробити нам лиха. Гаубиці захоплюйте! Чому ми її захопити то не можемо? Та що ж таке? Добре, давайте тоді вперед. Сюди. От ще одна гармата там є. Гаубиця захоплена, це чудово. Ну тут зараз повинні вони розібратися. <laughs> Трішечки пішло, можна сказати, не по плану. Башта стріляє дуже швидко, і це мені не подобається. От від цього, можна сказати, я стережуся. Зараз ми тоді добиваємо ще останню. Вони, в принципі, достають, так? Ось і тоді почнемо. Звідси навіть по наших гарматах попали. Ні, нормально все. Дострілили останню, ну все, тепер можна дійсно йти в атаку. Так. У них тут ще й шахта є. Ух ти ж. Добре, хлопці, давайте заберемо цю шахту. Вперед убиваючи усіх. Вперед убиваючи усіх. Ну і ви також вперед убиваючи усіх. З усіх сторін зайдемо. У них тут ще є навіть якийсь пором, порт. Все, що треба. Так? Чудово. От ще декілька селян залишилося.
Давайте знищимо ось ту штуку. А, здається, митрополита вбили. Ні, є митрополит. Є. Вітаю вас! Я митрополит Московський. Ух, дякую вам за звільнення з полону. Я прошу вас провести мене до мого загону супроводження. Давайте ми краще ось цих відправимо. Ну і все, перемога. Нам просто потрібно було знищити усього ворога. Ну, митрополита я вже вести не буду. Що ж, дякую всім, хто спостерігав за цією кампанією. Ми пройшли українську кампанію буквально перед виходом Козаків 3. Ми завершили українську кампанію, в принципі, я так і розраховував. Я не знаю, чи вартує продовжувати проходження кампанії в перших козаках, оскільки з'являться Козаки 3 і вже нікому не буде цікаво продовження Козаки перші. Ну, але якщо це не так, то, звичайно, пишіть в коментарях, що ви хочете бачити, окрім третіх козаків, які, звичайно ж, будуть на каналі, проходження і козаків перших. Якщо так, то, звичайно, вказуйте, які кампанії ви би хотіли побачити. А на цьому я буду з вами прощатися. З вами був Алекс. Дякую, що спостерігали. Дякую за вашу підтримку. І до нових зустрічей.